Всім привіт, друзі. Дивіться, кого я спіймала. Бачите? <laughs> Стоїть тут, дежурять. Там перепілки їдять, падає корм, і вони вибирають. Отак. Отакі вже перепілки у мене. Вже попідростали. Вичухалися трохи, опять води треба їм налити. Воду п'ють капець. Дивіться, на шиях воно, бачите, волосся. <laughs> Пір'я собі повисмикували. Об кормушку їдять, труть шийками і висмикують. Ну нічого, буває. Отак. Все, водички вже налила їм, пити в них вже є, їсти є. Все в нас добре. Трошки я замоталася, роботи трохи хватає. То сіна, то по хазяйству, то трохи свині в мене були, боліли, була розстроєна так, що чуть не плакала, знаєте. В общем, якось воно все одне за другим. То трохи з курчатами проблема, дивіться, вон. Осталося п'ять штучок, і то на ноги не може ходити. Не знаю, що їм робиться. Каченята в мене були, теж щось поїло. В сарай сюди перевела, рано прийшла, немає. Що їх з'їла, яка халера, не знаю. О, мої поросята такі, Люсічка. Люсічка, каже, все добре. Оці о. Дивіться, міні-танки малі стають, бачите, теж пішли в ход. Дітвора ростуть, молоко п'ють. Валюха, та, що слаба в нас була, рожа в неї була. Вже все в неї добре, в неї вже тільки її така рожа довольна, да? <laughs> Ай, чешеться. Чухатися любить дитина. Ой, каже, маманя, де ти була, да? Чого ти раніше, каже, не прийшла дитину чухати? Отак. А така красота моя. Все добре. В малої в суниці теж було два п'ятна, два п'ятнишка, одне на спині, друге на бучкові. Теж проколов Саша, брат мені тоді допомагав із ними, він колов. О, і все добре. Чищу у них тут кожен день. І дивіться, вчора почистила, сьогодні вже воно знов там трошки нагадали. Но сплять там, в тій клітці, а в туалет ходять тут. Це дуже добре, мені зручно з ними так. О, черешня впісялася. Я собі тут лопатою вигорнула, вигорнула сюди зразу в калітку і викидаю. А там у них чисто, туди кидаю їм солому і там в них корито з їдою, вони там їдять. Треба якось їх привчати, слухайте, не знаю, виїдати все добре. О, там в кутку повиїдали трохи, і носом ще й порозривали. Вредні такі, переводять дуже багато харчів.
Не знаю вже, і вже думала, все, посажу їх трохи на голод, зголодаються, <laughs> тоді будуть їсти. Черешня саме маленька. Ну і вони стоїть троє до корита, їй буває місця не вистачає, бігає і кричить. Я йду, відсуваю корито, щоб вона з другої сторони стала і теж починала їсти. Треба їх починати вже буде розділяти. Ну, ще одна закупка буде порося, тоді вже буду бачити, що до чого, хто в мене буде. І тоді вже буду ділити. Може, дівчаток зберу в ту велику кучу, а його, може, одного де посажу, придумаю, не знаю. Щось буду думати, щось, щось якось воно буде. Люська моя, дивіться, який танк уже стоїть. Бачите? Треба побілити у мене тут вже в сараю опять, понаводити порядки, повичищати, да? Ці дівки йдуть на покриття, Валюха і Люська це йдуть покриватися. З цього виводка вишня лишається на покриття. Теж буде на свиноматку вона така дівка, бачите, йде добре в рост, саме, саме краще йде. Бо хочу свиноматки, а то все на м'ясо. Будуть на... А ти будеш мамка, будеш мені рожати, багато поросяток будеш давати, да, ми будемо бабло з тобою заробляти, да, будемо бізнес крутити, Валюх. Будем? Да? Ти вже більш боліти не будеш? Так що рожу не бійтеся, в кого береться, це воно не страшно. Це інфекція десь занеслася вітром, у нас тоді і вітра були, бо в грязноті вони в мене не сидять. Тут чисто, повірте, тут сухо в них. То, що там п'ятнишка, ну там у неї туалет, і все, стіни сухі, просто пооблуплювала чорні. А так в них нормально, повірте, ще набагато хуже є, люди тримають свиней і нічого. Я, оскільки я можу, постільки я й даю їм, ну, якийсь порядок. І так сама кручуся. Ой, хочеться і за хату швидше віддати, і собі щось, щось, щось би, щоб було, бо кажу, треба собі пару свиноматок лишати, бо я зараз всі свині вгачу, а потім мені піднімати знов, поняли, знов вклад грошей йде. Так, мені треба буде хоча б дві-три свиноматки лишити, а ті підуть всі на хату. І все. Ну, ці дівки починають йти в рост, і це дуже радує. Дивлюся, ще до суниці придивляюся. От вона мені ще теж така, бачите, інтересна дівка. Оце вишня і суниця, от вони мені нравляться мені такі поросята. Так? Люська то в мене взагалі така дівчинка хороша. Так, кози на місці. З козами все добре. І ще хто в мене питає постійно про мою голубіку, то знають, мої курочки вже три рочки. Мої голубіки. Вона мені ні разу не була квочкою за цей весь час. Ні разу вона не сідала. Зараз я вам покажу. Тут в мене басейн.
Та-дам! Моя голубіка сіла на квочечку. <laughs> Сьогодні я їй підкинула яйця, бо перед цим я брала у мами, вона посиділа на них пару днів, нічого з того не вийшло. Спорчені були яйця, викинула. А це збираю свої карликові. Вже посажу. І отам у нас був вчора приплод. Скільки їх там, не знаю. Пух рухається, і це дуже добре. Значить, це добре. О. Цей опустошила, прибрала всіх кролів. Хочу вичистити тут, а треба підбивати ззаді воно, бачите, і там, і тоді робити дотолку його, бо це діла не буде. Накривати чимось зверху, щось робити, дощ іде, тут того такі калабані, що я вже кидала і доски, і кирпичі, що тільки не могла, бо я не можу тут вступити. Плаває все, по коліна багнюка. От його жайці вже отакі во, вже попідростали, тут три штучки. І все. <laughs> Три штучки. Їсти у них там є, пити є. Я їм сіна накидала, тут поки підростає будуща мамашка наша. О. <clears throat> Тут теж у нас є. Тут один шпіон у мамки. А, що ти? М? Кролик. Кролик. Каже, я одненький, да, родився. Одненький, каже, і все. <laughs> Ой, ти чудо таке красиве. Ай, таке чудо. О, тут теж мамашка наша будуща. Ну, сьогодні пробувала кидати її на покриття, щось не вона, не він, не кріль, не кроличка. Він то щось хотів, а вона ні, немає охоти, дівка. Буду пробувати завтра кидати, ловити, коли в неї буде охота. Бо цей дядько поскакав, поскакав, заморився трошки, да? Дядько, трошки, каже, я заморився, каже, скакати на неї. Задихався, запихався. <laughs> Отак. Теж їсти є, пити є. Все в них добре. О, з сінами, війна у нас з сінами, вже оця криша. У мене там сіно. І вчора складали отам. Другий покос брали. Оце з другого покоса скільки во сіна. О, мало, напевно, буде мені, думаю, на зиму. То треба буде, якщо що, то може ще третій скіс буду знімати. Якщо буде трава, Мурчик загорає. Бела моя пасеться, бачите? <laughs> І Ельза біля неї. Отак. Дівки вже попідростали трошки. А вони. О, Ельза біжить. Вухами телеп, телеп.
Вон там Любка, видно, в корчах вляглася. Каштан. І там десь маліна біля Бели. Оно. А так. Пасуться дівчатка. Все в нас добре, знімати не було часу. Щось мені і не до зйомок було, знаєте, стільки роботи то і навалилося, і сама голова пухне, думаєш, як що викручувати, кого просити, куди кидатися і що робити. Бо брат Саша мені той раз возив машиною сіно, то було добре, а цей раз пішли жнива, він на роботі. Все, думаю, хана. Як я маю то все робити, але нічого, привіз, Богу дякувати нам той дядько, що й косив. Ну, і, і сіно косив він нам, і отаву косив, і орати буде, в общем, з одним будемо мати діло, і так мені буде спокій. Буду знати, що одна людина у мене, знаєте, як прийшла, попросила, навіть він не має грошей, він чекає. Це дуже добре. Так що з одним будемо так діло собі тримати. То він мені перевіз помаленьку, потихеньку тракторцем. Два маленьких прицепа тут, а невеличкі. Два малих прицепа. Ще треба буде залізти якось сюди на кришу, подивитися, як там повсідалося то є сіно. О, а, ще в мене качка. Одна сидить, і ще одна мадама присиджується. О, ця сидить, а там яйця несуть воно. І теж приси- присаджується. Воно, бачите, я не знаю, що робити, садити її чи не садити, чи це вже буде пізно. І я ще хочу цю клітку, чекаю, коли вона мені висидить. Звідси це все буде викидатися, вичищатися. Куплю ще цемента, бо там дирка така вибита підлога. Туди заляю і сюди ж поросят мені треба ще закидати, понімаєте? А як зараз сядеться ще та звізда, їх, кажуть, переносити не можна з тими гніздами. Що хоч роби. І як вона мені всядеться, і, і що то я маю? Ой Боже. Як я поросят туди кину? Не знаю. Щось ті качки сідають, сідають, а толку нема. Поросят не... Ой, поросят, качат нема. Одні продала, другі щось поїло, не знаю що. Все. Спіть, спіть, дітвора, я вже до вас не заходжу. Так що отак. Все, Богу дякувати. Добре. Живі, здорові, всіх любимо, цілуємо. Дякуємо, що ви зі мною. Підтримуєте нас, підписуєтеся. О. І до зустрічі в нових відео. Всім пока.